Про співпрацю домовились столична влада із підприємцями. Планують підписати відповідний меморандум з бізнес-омбудсменом та його командою. Організація допомагає українським підприємцям боротися з корупцією у державних органах. Рада бізнес-омбудсмена проводить розслідування звернень і сприяє вирішенню питань. Існує організація майже рік і за цей час отримала понад вісімсот звернень зі всієї України, з яких майже триста п'ятдесят із Києва. Утім, аби ефективніше вирішувати питання, потрібна тісніша співпраця з міською владою, зазначає омбудсмен Альгірдас Шемет. У мерії погоджуються, адже сімдесят відсотків податків надходять саме від малого та середнього бізнесу. Підтримка підприємцям необхідна. Хоч значна частина проблем бізнесу з місцевим самоврядуванням не пов'язані, зазначає мер Віталій Кличко. Задля ефективнішої співпраці Кличко запропонував Альгірдасу Шемету стати членом антикорупційної ради при Київському міському голові.
Мы действительно обсудим и, как сказать, придем с нашей позицией по включению нашего представителя в антикоррупционный совет при, при городской администрации. И я думаю, что было бы очень полезно нам заключить меморандум о взаимосотрудничестве между городом Киевом и, и, и Советом бизнес-омбудсмена. И там мы бы уже регуляризировали наши отношения.
Наша задача сделать максимально эффективным, быстрым, прозрачным, понятным для каждого бизнесмена правила ведения бизнеса. Мы создаем сервис для киевлян, мы создаем понятные э, процедуры проведения бизнеса, мы наполняем бюджет.